Доброго дня, любі малята! Я дуже рада вас вітати! На цьому тижні ми з вами будемо розмовляти про безпеку. Безпеку на дорозі, безпеку вдома, безпеку поводження з вогнем та безпеку на вулиці. І сьогодні я пропоную вам поговорити про безпеку на дорозі. Щоб з вами не трапилось ніякої біди, будьте обережні на дорогах завжди. Погляньте уважно, діти переходять дорогу по зебрі, пішохідному переходу. Вони дотримуються правил дорожнього руху. Пам'ятай, від твоєї дисципліни на дорозі залежить твоя безпека і безпека людей, які тебе оточують. Ви в нас ще маленькі, тому самостійно через дорогу переходити не можете і повинні йти через дорогу разом з дорослими. Але ви так само є учасниками дорожнього руху, ви є пішоходами і повинні допомагати своїм батькам переходити дорогу, нагадувати їм правила дорожнього руху. А хто ж нам допомагає найчастіше переходити дорогу? Погляньте, це хто? Це світлофор. Так, і він дає нам свої сигнали. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Погляньте, тваринки допомагають нам побачити, що на світлофорі горить яке світло? Червоне світло. Воно каже нам: зупинись. На червоне світло світлофору проходити не можна. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Про що нам каже жовте світло? Про те, що нам час підготуватися, так, що скоро загориться наступне світло світлофору. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувай все навкруг контролювати. Так, інколи треба уважно дивитися, навіть коли горить зелене світло світлофору, тому що бувають різні випадки, можливо, якась несправність в автомобіля, і він не встиг зупинитися. Треба слідкувати за дорогою. Діти, так давайте пригадаємо, на яке світло можна переходити дорогу. Погляньте, допоможіть лосяшу, як правильно йти? На червоне світло світлофору чи на зелене?
Ну, звичайно ж, на зелене світло світлофору. А тепер час прийшов нам спочивати. Тож піднімемо руки вгору,
Привет, Яга.
станемо на ніжки та поглянемо на
Зачем звала?
Здорово, Кощей.
зорі. А тепер всі руки в боки, як зайченятко.
Дело есть. Знаешь, что такое светофор?
Скоки, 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 скоки.
О, это устройство для того, чтобы правильно переходить дорогу.
Так, 10, 8, 7. Час сідати нам усім.
Сможешь учебный светофор раскрасить?
Так, ми трішки відпочили і рушаємо.
Конечно.
Вот тебе кисть, три краски и лестница. Я ушла щи варить. Кощей, что ты наделал?
Так на светофоре три цвета. Я и покрасил.
Красить нужно три светящихся круга. Сейчас я по волшебству уберу твою мазню. Запоминай правильные цвета. Самый верхний круг красный. Подай мне красную краску. Круг в середине желтый. Подай мне желтую краску. Круг внизу зеленый. Готово. Теперь запоминай правила. Когда горит красный свет, пешеходам хода нет.
Запомнил.
Когда горит желтый свет, стой и жди.
Запомнил.
Загорелся зеленый свет, посмотри и убедись. Если все машины стоят, пропустить тебя хотят, вот тогда можно переходить дорогу на зеленый свет.
Все запомнил.
Надеюсь, и детишки тоже запомнили.
Пойдем щи есть.
Пойдем, а в следующий раз расскажем детишкам про зебру.
Далі. Діти, погляньте, переходити дорогу можна декількома способами. По пішохідному переходу, ось бачите, він зображений з таким людиною, яка йде по зебрі. А також є підземний і надземний пішохідні переходи. Підземний переход – це той переход, який знаходиться під землею. Погляньте, на нижній картинці зображена дівчинка, яка спускається під землю. І бачите, людина спускається вниз. А ще є надземний пішохідний переход. Він зображений на верхній картинці. Сходи знаходяться над землею. Погляньте, і людина піднімається вгору. Ось бачите, на верхній картинці це добре видно, де в нас іде надземний перехід, а де підземний перехід. А ще є перехід пішохідний. Бачите, ось як тут намальовано на картинці, сфотографували. Так, звичайна наша зебра. Ви всі її добре знаєте, ви всі її бачили. Так? А ще є таке місце, як острівець безпеки. Це місце, яке знаходиться посеред дороги. Якщо ви не встигли перейти дорогу до того часу, як під'їжджає автомобіль, на цьому острівці безпеки ви можете зупинитися, почекати, поки проїде автомобіль, і вирушати далі. Діти, а давайте ж пригадаємо, що коли ми йдемо через дорогу, ми повинні спочатку подивитися, куди? Наліво, а потім вже поглянути направо, щоб чітко бачити, де їде автомобіль. Ми спочатку поглянемо наліво, дойдемо до середини дороги, а потім поглянемо направо. Так, бачите, острівець безпеки та зебра. Кожна дитина, вирушаючи до садочку чи на прогулянку, стає учасником дорожнього руху як пішохід, велосипедист чи пасажир, а тому повинен чітко дотримуватися правил дорожнього руху. Давайте ж пригадаємо, що заборонено пішоходам. Виходити на проїжджу частину, не впевнившись у відсутності небезпеки, тобто у відсутності автомобіля. Раптово виходити чи вибігати на проїжджу частину, у тому числі і на пішохідний перехід. Переходити проїжджу частину поза пішохідним переходом, а також затримуватись чи зупинятися на пішохідному переході.
Діти, це все сказано не просто так. Машина, вона велика, вона не може завжди вчасно зупинитися. Для того, щоб зупинитися, їй потрібно проїхати декілька метрів. А ви маленькі, і вона може вчасно не зупинитися і збити вас навіть на пішохідному переході, якщо ви різко вискочите на дорогу. А тепер давайте, діти, погляньте, хто неправильно переходить дорогу. Погляньте, хлопчик, біля якого цифра 1, він переліз через огорожу і намагається вийти на дорогу. Він правильно вчиняє? Ну, звичайно, що ні. Хлопчик під номером 2, дивіться, посеред дороги майже під автомобілем. Так, він теж неправильно вчиняє. Хлопчик під номером 3 спускається до підземного переходу. Він правильно вчинив. А погляньте, дівчинка під номером 4. Вона неправильно вчиняє, тому що вона йде не по зебрі, а поруч з нею. Погляньте, 5, 6. Ці люди правильно йдуть? Звичайно, правильно, тому що горить зелене світло, вони йдуть по зебрі. А дівчинка під номером 7? Ні, вона неправильно вчиняє, тому що вона йде на червоне світло світлофору. Добре, а тепер знайдіть тут зайвий малюнок. Що зображено неправильно? Хто з цих дітей вчиняє невірно? Погляньте, ця дівчинка на малюнку В, тому що, гляньте, їде автомобіль, а вона грається з м'ячем на дорозі. На картинці номер 1 транспорт їде по дорозі, діти йдуть по пішохідній доріжці. Так? На картинці номер 2 транспорт їде, діти спускаються в підземний перехід. А тут дівчинка грається на дорозі. Отже, це зайвий малюночок. Так. А тепер погляньте, яке правило порушує бурундучок? Як ви вважаєте? Чомусь зайчик-регулювальник його сварить? Погляньте, бачите, зачоркнутий мобільний телефон. Не можна на дорозі розмовляти по мобільному телефону, тому зайчик його сварить. Переходити дорогу, не розмовляй по телефону чи з товаришем, так? А скажіть, будь ласка, чи знає їжачок правила дорожнього руху? Ну, звичайно ж, ні, тому що на яке світло він іде? На червоне світло світофору, яке каже нам, що? Зупинись. Коли горить червоне світло, переходити дорогу не можна. Малята, я дякую вам за увагу. На цьому наше сьогоднішнє заняття завершується. До нових зустрічей!